Капеланське благословіння на 17 вересня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, що Ісус своїми учнями пішов до своєї батьківщини і в суботу там проповідував в синагозі. І всі дивувалися і говорили, чи це не Тесля і не син Теслі, і чи не його брати, які поруч з нами виросли, і чи і не і сестри його, які ми знаємо. І не вірили йому. І тоді він сказав, що немає пророка, пошани пророка лише в своїй батьківщині. Коли я почув ці слова, вони мені стали співзвучними зі словами іншими, словами Євангелія, коли він сказав, що вороги твої, ближні твої. І коли я подивився в свій досвід свого життя, то зрозумів, що коли я був звичайною людиною і в церкву не ходив, Бога не вірував, він для мене був, але там десь, не для мене, то всі мої друзі, всі мої ближні і рідні мене сприймали, як зазвичай, нормальну людину, як вони думали. А коли я повірив і почав робити перші кроки в сторону Христа, то всі ті, які мене раніше бачили іншим, не могли повірити, що може зі мною так статися. Бо я звичайна людина, яка не хапає якихось, знаєте, верхів, не став я царем, а такою звичайною посередньою людиною, не більше, не менше. І збагнути навіть рідним, що я став потім священником, прийняти це, що це священник, це така, знаєте, Божа, навіть не посада, а Божа благодать, яка дарується і яка несеться. Багатьом людям збагнути неможливо, бо вони самі зі мною цей крок не зробили, а залишилися перебувати в тому. І не могли зрозуміти, чому це той, хто з нами сидів радом за столом, поруч за застіллям, за столом, на якоїсь там трапезі або весіллі, випивав з ними ту чарку вина і був теж веселим від неї. Сьогодні може стати іншим. Може бути тим, хто може говорити слова правди і істини, в які треба вірити, в яких треба виконувати, до яких треба прислухатися, міняти своє життя Це якраз ближнім, тим, яким поруч з тобою, і сусідям, і просто рідним своїм, збагнути дуже важко. Як мені було важко переходити на українську мову, я народився в російськомовній родині. Коли я думаю, мені було важко не з чужими людьми розмовляти українською мовою, там я швидко перейшов. А ось з батьками і сусідями по сходинкам своїм, там, де я народився і виріс, там було дуже важко. Як це люди мене знають одним, а тепер я буду іншим. Але це сталося. І коли це сталося зі мною, я помінявся, то і ті ближні, які були поруч, почали теж мінятися. Не всі, звичайно, прийняли, але були такі, і це саме ближні, в першу чергу, які прийняли, врешті-решт, мій шлях до Господа і стали таки ж самими віруючими. І вони помінялися і пішли зі мною. І я їх спочатку нібито втратив, а потім знову знайшов, але вже в якій якості. В якості, що можна розпізнати навіть слова, що той, хто пішов за мною, не тільки нічого не втратить, а придбає ще багато сестер, братів і матерів. І я тих, нібито, яких залишив, але знову їх знайшов, але вже іншими, Божими, які йдуть зі мною поруч в одному напрямку, в напрямку до Божого Царства і Його заповітів. Амінь.